І Пекін посилюють співпрацю, обмінюються технологіями і живою силою. А нові дані Washington Post свідчать, Росія нині допомагає Китаю готуватися до можливого нападу на Тайвань. І все це на тлі активної участі китайських інженерів у вдосконаленні російських ударних дронів.
Що їм потрібно від росіян? Вони свої технології, які вони їм дають, дивляться саме, власне, як вони працюють. Китай, от, власне, тестує ці технології в умовах війни, удосконалює і готується до нових майбутніх операцій.
Адже 90% комплектуючих до російських дронів саме китайські. Ба більше, як пишуть у виданні, використовуючи бойовий досвід в Україні, Росія готує китайські повітряно-десантні підрозділи. На думку аналітиків, такий союз може посилити здатність ПЕКІНА.
У майбутній війні за Тайвань постачання Москвою нафти, газу та інших природних ресурсів, а також її велика оборонна промисловість можуть стати стратегічним резервом для Китаю. Джек Вотлінг, старший науковий співробітник з питань сухопутної війни в RUSI.
Утім, на думку експертів, навряд чи бойовий досвід російських окупантів може допомогти китайцям з вторгненням у Тайвань. Адже це острів і характер операції принципово інший. Та все ж технологічний обмін куди небезпечніший.
Китайські оборонні вузи й університети, вони розширили своє співробітництво, дослідницьке співробітництво. Китайські студенти активно заповнюють військові навчальні заклади в Росії, і є такий обмін, присутні російські студенти в китайських дослідницьких центрах. Збільшилася кількість навчань російських та китайських збройних сил в рамках ШОС.
Аналітики Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень зазначають, РФ збирає військову техніку, машини десанту, гармати і бронетранспортери. І майже всі вони оснащені китайськими засобами зв'язку та управління. Фактично, РФ для Китая – це полігон, де Пекін випробовує власні технологічні можливості.
В Китаю є передові технології в тих же самих дронах чи системах протиповітряної оборони, які вони активно демонструють на військових, на оборонних виставках. Тобто вони саме є розробниками тих передових технологій, які, можливо, в тому чи іншому, скажімо, вигляді застосовує Росія у війні проти України.
За даними Reuters, китайські експерти регулярно відвідують російські заводи з виробництва БПЛА.
Починаючи вже з другого кварталу 2024 року, регулярно відвідують російські заводи. Це, зокрема, Іжевський електромеханічний завод «Купол», де мінімум 12 разів були китайські спеціалісти, і полігонів, де відбуваються різноманітні льотні випробування саме дронів із китайськими технологіями. Тобто вони Фактично присутні скрізь і контролюють безпосередньо цей процес.
Усе це зближує Москву й Пекін і водночас створює загрозу глобальної дестабілізації, бо технологічний альянс двох авторитарних держав може стати викликом не лише для України чи Тайваню, а для всієї системи міжнародної безпеки.
Треба постійно рухатися в ключі розширення списків санкціонних третіх компаній, це посередники і виробники, які залучені якраз в ланцюги постачання цих компонентів до Російської Федерації. Дуже важливо посилювати санкції, розширяти саме на фінансові установи і банки в Китаї, які якраз обслуговують ці транзакції.
Тож санкційний тиск – це реальний інструмент стримування глобальної загрози, вважають експерти. Адже поки Москва і Пекін лише зміцнюють свій воєнний союз. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.